Доброго всім ранку. Новий робочий день почався у нас сьогодні, так? чотирнадцяте лютого, двадцять третій рік. Час у нас без десяти сім. Встав я в шість ранку з парковки, де ночував. В предыдущому відео можна побачити. Прогрів машинку, все. Зробив всі процедури, обход. Ну і тронули на завантаження. Як я вже казав в минулому відео, у нас сьогодні завантаження на вулиці Кільцева в Кривому Розі. Зараз ми тут їдемо по це Нікопольське шосе, а по Кривому Рогу їдемо. То коротше, переїжджаємо ми зараз на завантаження з вами. І, мабуть, мабуть, у нас буде верхнє завантаження. Буду здвигати кришу і бока, скоріш всього. Вигрузка у нас у Свято-Петрівському Київської області. Ну, хороший рейсик, в принципі, нормальний рейс Кривого Рога до Києва практично. В принципі, непогано. Ось така от робота в мене є на сьогодні. Але ж маленький мінус в чому? В тому, що вчора, позавчора, два дні така була погода, сонечко, шикардос. Там у моїх відео предыдущих видно. А сьогодні, як мені верхня загрузка, і скоріш всього, що в мене там буде верхня, я так думаю. Побачимо, ну, скоріш всього. То, блін, пішов, бачите, дощ моросить. Температура за бортом плюс три, ну і така от мряка. Ну, якось так. Не знаю. Не хотілося б, щоб така погода була в той момент, коли мені прийдеться тягати, блядь, брезент. Ну, то таке вже, будемо бачити. Так що їдемо по місту. Проїхали тут определенну промзону, їдемо, справа річка, чи озеро, навіть не знаю. Зараз заїдемо в частный сектор. Тут, звісно, дорога трошки не альо, поэтому я не спеша їду. Це заодно і побалакаю з вами, і зніму відос. Таке, на вулиці такі сумерки ще бачимо, да? Блистить стекло. Я його протер, але все одно із-за того, що мрячка ця летить, ви бачите, що воно, блин, видимость херова, коротше. Ну, такі справи. Коротше, їдемо на завантаження, тоді приїду, включуся, покажу вам процедуру, що там і як.